Доброго дня. Починаємо засідання постійної комісії Галицької міської ради Івано-Франківської області з питань аграрної політики, використання земель, природ.ресурсів та екології. 10 березня 2025 року. На засідання комісії поступили слідуючі заяви громадян та підприємств. Питання перше. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для передачі у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибні ділянки. Тобто є заяву громадянки 40, де люди приватизовують свої земельні ділянки під житловим будинком, господарських споруд. Всі технічні документації ми розглянули, вони розроблені відповідно до чинного законодавства. Є пропозиція передати земельні ділянки у власність. Таке проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? За, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення ділянок в натурі на місцевості та передачу у власність для ведення особистого селянського господарства. Логічно розроблені технічні документації, їх на розгляд земельного відділу, земельної комісії в кількості 50 сесії затвердити та передати. Хто за? Троє за, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для передачі у власність для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Тобто громадяни оформили спадщини і документацію з уточнення меж, подали заяви, технічну документацію про затвердження передачі у власність. В кількості 8 осіб. На розгляд питання про та передати у власність дані земельні ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Хто за? Троє за. Рішення прийнято. Четверте питання. Про надання дозволу громадянину Гобльовському Михайлу взамін сертифіката на право власності на земельну частку пай орієнтовною площею 0,22 га за межами населеного пункту села Медині, урочище для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Дане питання прошу проголосувати.
Слідуюче питання про надання дозволу громадянину Гобльовському Михайлу Дмитровичу на виготовлення технічної документації взамін сертифіката на право на земельну частку пай орієнтовною площею 030 га за межами населеного пункту села Синя, урочище Темирівське для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Мала даний сертифікат, має питання, прошу проголосувати. Хто за? Троє за, рішення прийнято. Укладання договору оренди землі з підприємцем Горчиком Дмитром Михайловичем на земельну ділянку площею 01179 га, кадастровий 6 21 21 01 00 01 001 02 81 для розміщення експлуатації основних підземних і допоміжних будівель та споруд будівельних організацій та підприємств. Селище вулиця Ніна Вівчаренко, 25А, строком на 3 роки, встановивши орендну плату у розмірі 10% на рік від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Дати її у разі зміни концесійної фіксації. Там по вулиці Вівчаренко у районі комунального підприємства. Питання про надання дозволу Галицькій міській раді на розроблення технічної документації щодо проведення інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею 2,4 га надані у власність або користування громадянами чи юридичним особам, які знаходяться в селі Козина. Хто за дану пропозицію рекомендувати сесії про надати дозвіл на інвентаризації, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Комунальній власності для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель машинобудівної та іншої промисловості, яка перебуває в оренді громадянина Грабарського Володимира Михайловича, договір оренди землі від 09.03.25 від 02 серпня 24 року, номер 090325 від 02 серпня Від 13.08.25 року. 0108 га в місті Галичі, вулиця Літовського, 32М, а саме утворені в результату поділу земельні ділянки комунальної власності кадастровим номером 26 21 21 01 00 01 006 050 га в місті Галичі, вулиця Вітовського, 32М та земельну ділянку комунальної власності з кадастровим номером 26 21 21 01 00 01 0 32 М. Хто за дане питання? За рішення. Технічної документації і землеустрою власності площею 20485 га, кадастровий номер 26 25 88 11 00 01 00. Землі пасу земельні ділянки, які не надані у власність або користування. Категорії земель землі сільськогосподарського призначення знаходиться в селі Козина, урочище Сіножет. Дане питання прошу голосувати. Хто за? Троє за, рішення. Питання про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення меж Галицької міської територіальної громади Галицької міської територіальної 0096 га, 24 501 так, 24 04 га. Троє за, рішення прийнято. Слідуюче питання. Переліці між Галицькою міською радою та ТОВ «Агродоба» загальною площею 1243. Дане проект рішення прошу голосувати. Хто за? Троє за, рішення прийнято. Питання договорів оренди землі невитребувані частки паїв, проектів доріг та ТОВ «Дружба Агроїв» загальною площею 124349. Тобто це підприємство одне розірвало, друге заключає угоду, так? Питання прошу проголосувати. Хто за? За, рішення прийнято.
Слідуюче питання. Про надання дозволу ПП «Імператор ІК» на виготовлення технічної документації встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, яка перебуває в оренді, договір оренди зареєстрований в реєстрі номер Д-307 від 29.10.21 року площею 030 га для обслуговування туристичного відпочинкового комплексу «Княжий Галич» та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування в селі Крилос, вулиця Галич.
Ти хочеш зробити? Хочу зробити кадастровий номер.
Пропозицію про надання дозволу прошу проголосувати. Хто за? Рішення прийнято. Питання про надання дозволу ПП «Імператор ІК» на виготовлення технічної меж земельної ділянки в натурі на яка перебуває в оренді. Договір оренди зареєстрований в реєстрі 03 від 5.12.2002 року площею 03580 га для обслуговування туристичного об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування.
Одне й те саме.
Давайте. Хто за проект рішення про надання дозволу, прошу проголосувати. Хто за? Троє за. Рішення прийнято. Добре. Розглянула всі подані заяви і питання. Дякую за роботу. На цьому засідання комісії вважається завершеним. Дякую.